Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні е, хочу показати вам книгу, яка називається «Велика боротьба», написано Еленою Уайт. Ця книга перевидавалася дуже багато разів на різні мови, більше ста мов е, вона перекладена. Е, вона є у різних виданнях, це одне з останніх, але назва «Велика боротьба» у цієї книги завжди однакова. Ця книга дуже важлива для життя і духовного росту кожного християнина. Не важливіша за Біблію, але дуже важлива. Тому хочу трішки розповісти про неї. Ця книга розповідає людям про закулісся духовної боротьби. Ми всі знаємо, що постійно в світі відбувається боротьба між добром і злом, між відчаєм і надією, між правдою і неправдою. І ми знаємо, що в цьому світі є Бог, який несе правду, надію і добро, і є диявол, який несе смерть, відчай, брехню. І він хоче, щоб ми всі слухалися Його. Ми кожного дня обираємо Бога або диявола, робити добро чи зло. І ця духовна велика боротьба, яка описана в цій книзі, яка відбувається в минулому, сьогодні і в майбутньому, вона також відбувається в кожному з нас. Кожного дня ми в своєму серці обираємо. І кожного дня відбувається духовна боротьба за кожного з нас. Ця книга відкриває, наскільки важливо, що сьогодні ми маємо релігійну свободу. Вона була досягнута за допомогою крові і смертей багатьох людей в минулому. І вона дуже дорого коштує. І сьогодні ми маємо право вибору, маємо можливість обирати Бога. І ця книга розповідає, хто і чому змінив закон Божий, хто хоче правити цим світом. Але вона дає нам величезну надію, що прийде Господь і буде перемога все-таки Бога, що буде перемога правди, надії і добра. І зло, гріх, ненависть, смерть назавжди буде знищена в майбутньому. І в цій книзі ви можете краще зрозуміти цю духовну боротьбу і побачити її масштабно у всьому всесвіті. Якщо хтось із вас ще не прочитав цю книгу, я рекомендую дуже, тому що вона є важливою для розуміння багатьох духовних речей. Ви багато чого зрозумієте, що і чому відбувається зараз на нашій планеті. Гріх, смерть, війни. Цьому всьому є пояснення.
І його ви зможете знайти в цій книзі. Ця книга змінила життя багатьох людей. І якщо ви її прочитаєте, вона змінить і ваше бачення, і ваше життя. Тому це дуже важлива книга. Якщо у вас вона лежить вдома і ви її ще не відкривали, відкрийте і прочитайте, будь ласка. Якщо у вас нема цієї книги, напишіть в коментарі, і ми вам її подаруємо, тому що це дуже важливо для вас. Бажаю вам миру, любові, добра та Божого благословення.